Автомобілі з Америки — це завжди биті? Цікаві лайфхаки з компанією MITRIDAT CONTAINER TRANSPORT. Розкажіть в коментарях, які міфи ви чули, а я вам розкажу зараз більш детальніше. Відомий сайт Автостат. Та подивимось, в яку ціну продаються такі автомобілі на аукціоні Copart та Insurance. Переднє пошкодження та пошкодження правої сторони 23 500. Передній удар 29 тисяч доларів. 22 рік, переднє пошкодження 36 тисяч 850 доларів. Аукціон Манхейм. Тут автомобіль 23-го року, пробіг 61 тисяча, ціна купити зараз 33 700. 22 рік, 65 тисяч пробігу, повний привід 35 тисяч доларів. Збір аукціону всього 575 доларів. Порівняні з Копартом або Insurance, де буде сума більше 2000. У нас є величезний досвід з покупки та доставки автомобілів з аукціону Манхейм. Автомобіль майже в таку ж ціну, як з других аукціонів Copart або Insurance, з урахуванням ремонту буде не битий та не крашений.